Тим часом сьогодні російські ЗМІ і телеграм-канали почали поширювати інформацію, що завтра Путін виступить із якоюсь дуже серйозною заявою про війну в Україні. Тему, звісно, що вони не розголошують, але, на вашу думку, що це може бути? Публічне оголошення мобілізації, можливо, введення воєнного стану в країні, закриття кордонів. Чи готові вони до таких кроків, на вашу думку?
Ми побачимо, насправді, знаєте, довкола цієї мобілізації теж досить багато говориться. Ну, по-перше, а скажіть, будь ласка, для чого йому цю мобілізацію виходити і оголошувати? От дивіться, в Росії діє указ від 21 вересня про оголошення часткової мобілізації, так званої. Цей указ не обмежений ні в часі, він не обмежений ні в кількості. І все, мені здається, було сказано ще тоді і вирішено ще в вересні, 21 числа, чи напередодні. Що саме вирішено? Кількість людей, яких вони потенційно планують мобілізувати. Про це написали тоді «Нова газета» опозиційна, здається, і «Медуза». Пам'ятаєте про секретний пункт указу? Мільйон людей. Ну, ми зараз бачимо, що якщо 300 тисяч уже вони відрапортували, 500 планують, ну ще якщо буде потрібно 200, це той максимум їхнього мобілізаційного резерву, на який вони реально можуть розраховувати. Ну, тобто, ось такий. І подивіться, як йшла попередня мобілізація. Ми ж бачили, що було не все гладко, тому що багато хто обурювався, люди тікали, виїхало більше мільйона людей. Потім де-не-де спалахували акції протесту, ми пам'ятаємо, в Дагестані, потім намагались підпалювати чи підпалювали військкомати, і навіть рейтинг Путіна впав на 7%. Нехай це не було не критично абсолютно, але це індикатор. Відповідно, суспільство було невдоволене, вони це відчули і одразу сказали, що мобілізація завершена. Сказали на словах, ніякого документу не підписали. Тобто афера. Обманули традиційно те, що вони сказали неправду. Тому в рамках цього указу вони можуть продовжувати призивати далі, робити це менш публічно, можливо, в менших об'ємах, але вони це можуть робити. Для чого збурювати суспільство і оголошувати? Це якимось чином підійме патріотизм, я сумніваюсь. Це спровокує росіян повернутися в Росію, тих, які виїхали, теж сумніваюсь. Спровокує навпаки виїжджати. Це теж питання, яке може бути. Тобто вони будуть продовжувати мобілізацію, будуть, але я думаю, що будуть робити це приховано. Тобто до цих 500 тисяч, яких вони говорять, вони можуть нарощувати, але, і чи про які повідомляє наша розвідка, але не публічно. Що стосується закриття кордонів чи воєнного стану, ну, побачимо, наскільки готові йти на такі непопулярні заходи. Ну і крім того, розумієте, Тут же ж питання в чому? Знову ж таки, потрібно вийти з обґрунтуванням і сказати, а що ж таке сталося, що сталося? Вони набрешуть про те, що Соледар захопили, тому треба воєнний стан, ну, слабовато. Тому побачимо, почекаємо, але ми маємо знати одне, незважаючи на те, що Путін не сказав, відмовлятися від своїх військових планів і продовжувати війну на сьогоднішній день Росія не збирається. Про це, і цьому є індикатори. Вони зацікавлені в тому, у них є дві цілі. Перша – стабілізувати лінію фронту і носитися з ідеєю перемир'я, тобто втримати те, що вони зараз утримують, щонайменше спробувати просунутися на Сході, і про це Сход, і про це Заходу розповідати. Це один момент. Ну і другий, звичайно, що після цього, якби це вдалося, знову ж таки, через 3 роки реформ, про які говорить Шойгу, а насправді не реформ, а нарощування, знову ж таки, своєї військової сили, чи не нарощування, а відновлення втрат, яких вони зазнали в війні, піти, знову ж таки, в наступ. Ось це те, що зараз у них на порядку денному в першу чергу.
Рамзан Кадиров сьогодні сказав наступне. Російська Федерація, російською зацитую, РФ никогда не может проиграть в любой борьбе. Мы можем нажать на кнопку и салам алейкум. Кінець цитати. У вас є відповідь на питання, як ядерна держава може програти у війні?
Ну, може, звичайно. Звичайно, може програти. В війнах програвали ядерні держави. США не змогли досягнути успіху у В'єтнамі. Радянський Союз не зміг перемогти Афганістан. Та це теж питання. Тобто вони не змогли перемогти, і ядерна зброя їм в цьому випадку не допомогла. Це теж питання, які є. Для нас от питання ядерної зброї – це ключове. Чому? Тому що ми бачимо, як тільки Росія починає заявляти про ядерну ескалацію, ядерну зброю, значить, по-перше, у них складається не так, як вони хочуть, у них складається погано, відповідно, вони застосовують цю риторику. Ну і друге, я думаю, що для всього світу це аргумент, що потрібно працювати над тим, як вирвати ось ці ядовиті зуби у цієї кобри Росії, чи видалити оце жало, кому як подобається, яким є ядерна зброя. Тому що, подивіться, жодна держава у світі зараз не веде таку риторику. Ні Китай, ні інші, ні США про те, що чи Індія, про те, що вони застосують ядерну зброю, як тільки їм щось не сподобається. Я думаю, що це ядерна зброя – це зараз більше спосіб залякування. І залякування Заходу в першу чергу, щоб нам не давали зброю, щоб нам не давали далекобійну зброю, ті ж самі атаки МС, щоб боялися ядерної війни. І це свідчить про невпевненість Росії, це свідчить про втрату деяку їхніх позицій, що вони не можуть перемогти Україну в конвенційній війні, а можуть перемогти залякуванням ядерної зброї. Але Я вам хочу сказати, що давайте подивимося за риторикою. Якби Україна боялася застосування ядерної зброї, я думаю, що нам не варто було би, в принципі, мабуть, і боротися, не варто було б і деокуповувати українську територію, бо вже стільки разів по нам мали нанести тактичний ядерний удар, якщо вірити заявам Медведєва, інших, там навіть Путіна. А цього не відбувається, тому що, як казав Мао Цзедун, ядерна зброя – це паперовий тигр, а у війнах завжди перемагає народ. Над цим теж варто все-таки задуматись.